WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Всім привіт! Це новий тижневий челендж стосовно їжі та напоїв, який вже не перший такий челендж роблю. Цілий 2022 рік робив щотижня. З початку 2023 року роблю челенджі такі чисто по інтуїції, тому що помінялась основа кожного челенджу, так як в 2022 році робив такі челенджі для того, щоб зрозуміти своє тіло, їжу, яку їсти, як яка їжа впливає для організму, для набору м'язової маси, для, навпаки, скинення лишньої ваги і більше яка їжа дає рельєфу, сухості для м'язів, від якої їжі більше ціпкості, чи навпаки важче тіло стає, набирається вага і змінюється тренування. Тобто всі ці деталі, основи і так само стосовно напоїв розумів на протязі цілого року, зробив для себе якісь певні висновки, щось нове дізнався і якраз в кожному такому челенджі тижневому розповідав вам ці всі якісь свої інсайди, які розумів. А зараз уже в 2023 році це відео, коли знімалося, то зрозумів, що потрібно поміняти стиль тренувань через те, що змінилася ціль, а це якраз набор м'язової маси, то з початку 2023 року почав робити домашні тренування, тренування на перекладині та брусах і інколи якісь ще тренування помимо самих звичайних, класичних, таких щоденних чи не завжди щоденних тренувань, тобто дивлячись, який це тиждень, так як домашнє тренування, для прикладу 100 віджимань, 200 віджимань чи 5 хвилин тренування, додати до цього ще один підхід підтягувань на максимум на перекладині, плюс один підхід на максимум віджимань на брусах, то це якраз та класична основа, яка є такою звичкою тренувань. Тому, в принципі, кожен такий челендж, навіть незважаючи на те, яка їжа, які напої і чим відрізняються ці челенджі, дуже хороший. І кожен такий тижневий челендж щось нове по-любому дає і розвиває тіло в любому випадку. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, подивіться, переслухайте всі минулі такі челенджі, кому які цікаві по назві, стосовно якої їжі. Взагалі, це особисто мій досвід, тому конкретно у мене воно от так.
Тому у кожного, хто кожний дивиться, слухає це відео, цю серію, то, можливо, у вас трішки по-іншому, можливо, так само, неможливо точно сказати, тому що у кожного своє унікальне тіло. І саме через це розказую, ділюся своїм досвідом для того, щоб ви щось зрозуміли для себе нове і, можливо, у вас щось схоже, можливо, ні, але по-любому інформація цікава, тому що в більшій мірі стосовно бодібілдингу, якщо тренуватися в спортзалі, качатися з залізом чи навіть будь-які інші варіанти того, як можливо накачати тіло, тому що і з гірями можливо качати в домашніх умовах, і взагалі можна вдома зробити собі такий домашній спортзал і тренуватися з різними тренажерами, залізом, гантелями, гірями, штангами і додати до цього бруси, перекладину і так далі, тому що варіантів просто сотні різноманітних помимо класичних. А маю на увазі, що з цим усім, з якимись певними знаннями стосовно їжі і напоїв, зрозумів, що в 2023 році потрібно робити вже трішки інші челенджі. І це якраз відмінність цих челенджів в тому, що вже відштовхуюсь не від тієї їжі і напоїв, яку рандомно хочеться з'їсти, для того, щоб просто щось нове дізнатися, а уже навпаки відштовхуюсь від цілі, а ціль – це набрати м'язову масу, їм ту їжу, яка, на мою думку, дає набір м'язової маси, взагалі маси, і при цьому змінюється тренування для того, щоб якраз накачати ці м'язи, які качаються в тих чи інших вправах, і набрати м'язову масу. Тому обов'язково підтримуйте розвиток українського контенту. Нагадаю, перед тим, як почати вже розповідати стосовно цього челенджа, що збираю збір на банку Монобанка 45 555 гривень, це 1111 доларів на даний час по курсу долара. І це ціна за всі програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Ці програми тренувань вже більше 5 років продаються на цьому сайті, і за цей весь час 0 поганих відгуків, тому зараз створив таку акцію. Це збираю за одну програму тренувань, за всі програми тренувань ця ціна, але загружаю вам потім, коли назбирається цей збір, можливо, вже коли хтось з вас дивиться чи слухає це відео, то вже збір назбирався, повністю ціль закрита, але суть в тому, щоб назбирати цю суму і загрузити вам в вільний доступ абсолютно всім програму тренувань з сайту www.workoutadama.com, щоб кожен з вас, кожна з вас змогли тренуватися по моїм відеоінструкціям і моїй програмі тренувань.
Безкоштовно. Але для цього потрібно зібрати з вас усіх суму за оплату програми тренувань з сайту www.workoutadama.com. Надіюсь, нікого не заплутав. Посилання на банку Монобанка під відео в описі. І стосовно цього челенджу, через те, що, звичайно, що є конкретна ціль, це набрати м'язову масу, то тренування були підтягувань на максимум зворотнім хватом, десь на ширині плечей, можливо, трішки ширше, вужче, дивлячись, яка перекладина, який день тренування був. І через те, що десь було різні дні, різні перекладини, різна техніка, різна глибина перекладини, то змінювалась кількість підтягувань. Десь підтягувався швидше, робив максимально швидкі підтягування для того, щоб, чисто відштовхуючись від внутрішнього інтуїтивного відчуття, зробити пошвидше підхід. Відчувалось в той чи інший день, що є якась певна взривна сила, і тому робив швидше підтягування, доходив десь майже до 30 в середньому підтягувань, плюс-мінус. Мінімум робив в ці дні на протязі цілого тижня, всі 7 днів, підтягувався, віджимався по підходу, в середньому десь чуть більше 10. Тобто кількість підтягувань дуже сильно змінювалась. В якісь дні робив підтягування до грудей, робив максимально їх ідеальні, ці підтягування, при цьому ноги тримав рівно, намагався не згинати ноги в колінах, ідеальною технікою з випрямленими локтями, підтягування кожне робив. В якийсь день тіло кривило, робив більше разів, тобто коли якісніша техніка, коли чистіші підтягування, чіткіші, то, можливо, в кількості вони не так багато робляться, але це дивлячись, який день тренування і як себе відчувають м'язи, тому що якщо кожен день робити ті ж самі підтягування, то, звичайно, що тіло забивається, кріпатуриться і відчуття таке, що не так воно і легко робити щодня ті ж самі тренування. Через те, що це тільки по одному підходу потрібно робити такий челендж, то, в принципі, воно не заважає і іншим тренуванням, які робив в домашніх умовах, чи якісь помимо цих тренувань класичних по підходу чи ранішньому тренуванню вдома та підхід на перекладині брусах на максимум. Тобто це та основа, то звичайно, що потрібно було робити для того, щоб просто підтримати челендж і для себе зрозуміти щось нове, так як ці челенджі, в принципі, для того і потрібні. І саме через те, що є конкретна ціль набрати м'язову масу, то не сильно акцентував дуже велику увагу на те, щоб робити якісь надзвичайно величезні, складні чи сконцентровані підходи. Тобто маю на увазі, що коли є ціль набрати м'язову масу, то звичайно, що тоді акцентується увага більше на техніці виконання тих самих віджимань, підтягувань і інших вправ, які робляться під час тренувань для набору м'язової маси. І тому в ці всі дні моє підтягування, якщо в кількості десь були не такі великі чи великі, я казав уже вам, що десь на перекладині в 2 рази приблизно помінялась кількість, але техніка виконання зовсім інша. Тобто в той день, коли підтягувався менше разів, випрямляв локті, робив чіткіші, якісніші підтягування, стосовно віджимань те ж саме. І тому, в принципі, для набору м'язової маси одного підходу це не зовсім те, що потрібно. Для того, щоб набрати м'язову масу, робити потрібно краще всього тренування, яке для прокачки м'язів. А це різні бувають тренування, але якщо, наприклад, робити навіть підхід на максимум в кількості і при цьому звертати увагу на якість виконання підтягувань та віджимань, то тоді по-любому ці підтягування, віджимання, якщо не повільніші робляться, а частіше всього це якраз так воно і є, через те, що для того, щоб набрати м'язову масу, частіше всього потрібно багато їсти або їсти якусь певну їжу, яка дає набір маси, і при цьому тіло, звичайно, що в стріт-воркаутеровських тренуваннях своєю вагою тіла стає тіло важче. І через це важче робити швидше підтягування та віджимання. А це якраз і дає набір м'язової маси, тому що повільні підтягування та віджимання більше концентрують увагу на м'язах, і через те, що повільно робиться кожна вправа, то тіло більш дрижить, статично напрягається, м'язи розвиваються і якби добре робити абсолютно все, і швидкі тренування, і повільні, але коли це інтуїтивно відчувається, тобто коли хочу зробити підхід на максимум і поняття не маю або приблизно розумію, що в цей чи інший день можу робити, для прикладу, швидші віджимання на брусах, а підтягування повільніші. Інколи одинаково, і підтягування, і віджимання повільніше чи швидше хочеться робити, інколи щось одне швидше, щось повільніше, інколи і то, і то повільніше хочеться робити. Навіть якщо хочеться робити швидше, то воно не виходить робити швидше через те, що робляться ці чи інші вправи досить повільно в основі якраз нової маси і відчуття важкості в тілі, важкого тіла маю на увазі. Тому для того, щоб набрати м'язову масу, звичайно, що мені більше навіть домашні тренування в цей тиждень давали якусь, можливо, таку поштовхну силу і Тренування такі більше набирають м'язову масу, але це якби хибна думка, якщо думати так стопроцентно, тому що, в принципі, розумію, що все дає все. Тобто будь-яке тренування дає свій результат, і навіть якщо зробити вдома домашнє тренування з повільними віджиманнями, 10-хвилинне, яке дасть більше для того, щоб прокачати м'язи і набрати м'язову масу, тобто концентрувати свою увагу на тому, щоб набирати м'язову масу, то ці підтягування та віджимання, якщо робити навіть той самий день швидкі на перекладині та брусах, воно не поміняє ефекту того дуже сильно, щоб набралась м'язова маса. І маю на увазі, що ці челенджі по підходу це не для того в більшій мірі, щоб мішати тренуванням чи робити взагалі тренування як тренування. Це таке бонусне тренування. В принципі, взагалі домашній один підхід чи одне тренування плюс підхід на максимум на перекладині та брусах, цього можливо навіть і достатньо для того, щоб тренуватись, бути в формі, гарно виглядати, розвиватися і при цьому ще й прогресувати. Але якщо, звичайно, як в моєму випадку, спортсменом бути з стажем тренувань більше 25 років, чи навіть 20, то при цьому всьому, чи навіть 10, 15, 5 років, то хочеться робити тренування, яке хочеться. Тобто, якщо відчуваю, що є сили достатньо для того, щоб зробити більше тренування, чим по одному підходу, то роблю ще додаткове тренування. Через те, що спортивний відеоблогер, то інколи навіть тренування роблю не тільки хочеться, а тільки потрібно для того, щоб засняти те чи інше відео. Тому, в принципі, стосовно цього челенджу, скажу вам, що підтягування, які робив, віджимання, намагався робити якісніші, тому що мені потрібно набирати м'язову масу, а для цього якраз такі стилі тренувань краще всього підходять. І саме через це намагався збалансувати в кожному підтягуванні, віджиманні якість виконання тих і інших вправ, тобто і підтягувань, і віджимань. І, в принципі, мені це вдалося, тобто з їжею, жареною картоплею, була така їжа: хліб, чай, були сосиски, бутерброди робив, хот-доги домашні, взагалі, якби їжі було, в принципі, вдосталь. І якраз картопля, вона, не можу сказати, в порівнянні з макаронами, гречкою, рисом і іншими основами класичних гарнірів їжі, як воно краще, гірше, але відчуття було, що від жареної картоплі сили було достатньо, тіло ставало важче і, в принципі, вага набирається, тобто картопля, по-моєму, дає дуже хороший поштовх, це хороша основа їжі, до якої можливо додати будь-які добавки їжі по типу тієї ж самої риби, сосисок і всього іншого, м'яса.
Хто що їсть, але при цьому всьому, само собою, м'язова маса набирається тоді, коли робити тренування для набору м'язової маси. А через те, що їжа така уже в основі, яка по-любому дає поштовх для таких тренувань, то добавивши їжу таку спеціальну, яка дає важкість в тілі, набір маси просто як мінімум, і ще й плюс до цього тренування робив, які для набору м'язової маси, то, звичайно, що за цей тиждень в мене пішов прогрес. Тобто намагаюсь кожного тижня робити якісь нові тренування, щось нове дізнаватись, пробувати експериментувати. І навіть якщо в якийсь один з днів робив швидше віджимання на брусах чи підтягування, то це мені для загальної картини особливо нічого не поміняло. Тобто одне тренування, воно, звичайно, що структуру завжди будь-яке тренування змінює тренувань. Тобто, якщо робити на протязі одного тижня повільні підтягування віджимання, то на наступний тиждень вже захочеться автоматично робити такі ж самі повільні тренування. А якщо поміняти наступний тиждень робити вже швидкі тренування, як робив у 2022 році, тобто відштовхувався від їжі та напоїв, і мені, для прикладу, хотілося в один тиждень робити від важкої їжі, як в цьому тижні, більш такі повільні тренування з повільними вправами для набору м'язової маси, а в інший тиждень їв якусь їжу та напої, які давали поштовх швидких віджимань, підтягувань і якихось таких тренувань по типу крутінь сонечок, місяця на перекладині, тобто чиєїсь такої динаміки основи маю на увазі, то якраз в цьому вже році 2023-му, в цих відео, в цих челенджах відштовхуюсь від тої чи іншої їжі, яка, в принципі, є іншою трохи, десь схожою. Тобто, для прикладу, можу навіть місяць схожу їжу їсти, можу місяць різну їжу їсти. По-різному роблю, експериментую, але якщо їсти, для прикладу, жарену картоплю день в тиждень, або раз в 2 тижні, раз в місяць, то воно не відчувається, як воно добре чи погано для організму. Так як якщо їсти, як в моєму випадку, на протязі тижня щодня жарену картоплю, або хоча б 3, 4, 5 днів в тиждень, то воно тоді вже відчувається тіло важчим, і не тільки в тому, що набирається маса, а якби та ж сама їжа, воно <laughs> для тіла не дуже цікаво їсти кожного дня одне і те ж саме на протязі цілого тижня. Звичайно, що не кожен день на протязі тижня, але маю на увазі, що навіть якщо кожен день чи не кожен день, воно не має значення, тому що будь-яке тренування в стріт-воркауті, взагалі воркаут-тренування, по-моєму, для того і потрібно, щоб просто робити тренування і при цьому викидувати з свого організму лишню якусь енергію, чи важкість оцю, чи неприємні відчуття в тілі, чи в животі, чи будь-де.
від яких тіло могло би себе відчувати якось не так, чи відчувало себе не так. Тобто будь-яке тренування, воно дає якраз викид оцього лишнього з організму. Тому, в принципі, воркаут і називається воркаутом, тому що work – це певна фізична робота над своїм тілом, out – лишньої енергії. І тому з цією їжею, звичайно, що такі челенджі, якщо робити, наприклад, з тією ж самою їжею в середньому тиждень, тому роблю зазвичай тижневі челенджі, тоді воно сильно дуже не змінює картину, можна за цей час зрозуміти, що і як впливає для розвитку м'язів, організму, тренувань, ціпкості, сили, витривалості, всього іншого, але не встигнути дуже сильно звикнути до тієї чи іншої їжі. І таким чином, тому роблю ці челенджі. Висновок цього челенджа, що будь-яка їжа дає викид лишньої енергії з організму тільки тоді, або в кращій мірі тоді, коли робити тренування, в даному випадку воркаут-тренування. А для набору маси навіть така звичайна їжа, що є також певною підсказкою вам усім, і для тренування будь-яка їжа хороша, яка дає набір маси з комбінацією тренувань для набору м'язової маси навіть своєю вагою тіла на перекладині та брусах і в домашніх умовах, дає ефект набору м'язової маси. По собі це відчув, в мене вже маса набралась, вже тіло змінилось. Звичайно, що через те, що тренуюся дуже багато років, у мене стаж величезний, то у мене маса тіла інколи швидко змінюється навіть на протязі тижня, по декілька кілограм набираю або скидаю. І тому, якби, в цьому суть, що якщо є ціль, потрібно до неї йти. І от намагаюся вам показати, якими тренуваннями, звичайними класичними, паралельно цим челенджам тижневим загружаю вам відео тренувань, які роблю якраз на протязі цих днів, цього тижня чи іншого тижня, якщо навіть це один день тренувань, чи два, чи три, чи кожного дня, то якісь тренування загружаю вам по мірі того, як їх загружаю. Тому дивіться, слухайте всі відео серії, тренування, серіалу проекту «Як накачатись», минулі. Дивіться собі там, просто слухайте, інформацію вивчайте. По назві завжди зрозуміло, що і як, який челендж, яка їжа, які напої, яке тренування, для чого воно. Воно, в принципі, так і є в тому відео. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші, качайте свої м'язи разом зі мною. Спеціально роблю цей серіал-проект для того, щоб показати на своєму прикладі, можливо чи ні, Накачатись своєю вагою, тренуючись, і при цьому ще й показую й ту їжу, ті напої, які є звичайними. Для прикладу, навіть в цей тиждень пив в якісь дні пиво, там десь пів літра, десь літр, десь два, точно не кажу, але не рекомендую нікому алкоголь, кажу просто про свій досвід. Маю на увазі, що намагаюсь максимально приблизитись до звичайних людей, які, звичайно, їдять, п'ють і тренуються, і показую, що з цього можливо може вийти. До речі, підтримку українського контенту, посилання на Patreon в описі. Хто знає, що це таке. Всім пока!